Здоровенькі були, мої хороші. Сьогодні у мене на каналі авто для справжніх мужчин. Mercedes Sprinter 316. Коробка механіка, 282 тисячі оригінально підтвердженого пробігу, довга база. Версія Long L3H2. Це в нас довгий, довгий варіант даного спринтера. Зараз спочатку вам продемонструю місце водія, а потім вантажний відсік. Друзі, що в нас є по комплектації? Електричні склопідіймачі, електричне регулювання дзеркал, складання дзеркал. Сидіння пілот, підтримка пояснична для спини, регулюється електрично, всі інші налаштування механічні. Також у нас окремо регулюється підтримка для ніг. Що немало важливо, в нас бус повна маса 3,5 тонн, але з причепом він може бути до 7 тонн. Переважності більше в цих спринтерах 5,5, а в цьому варіант до 7 тонн. Датчик світла, датчик дощу, мультикермо. У нас, друзі, пробіг 282 тисячі оригінально підтверджено перевіреного пробігу. Запуск двигуна, як ви можете помітити, відбувається в нас з кнопочки. Старт-стоп відключу, щоб продемонструвати вам. Ось, будь ласка, 282 тисячі, пробіг перевірений. Нова сучасна їхня мультимедіа підтримує Android Auto, CarPlay. Клімат в салоні в нас однозонний, але має дуже крутезну функцію, має штатне заводське Webasto. Механічна коробка шестиступінчаста. Салончик красивезний, стеля чорного кольору, прям як в преміум класі, преміум автомобілі. Тут в нас ще присутня ось така додаткова ніша для різних потреб водія в дорогу. В автомобілі присутні два ключі. Це все є. Підлокітник регулюється, виставляється, все налаштовується, механічний ручник. Скільки вже запустив двигун, зараз вам ще продемонструю під капотом, як все виглядає, як все працює. Ось під капотом. Продемонструю вам відео і відразу зі звуком. У двигуна немає жодних посторонніх звуків, працює рівнесенько, чистесенько, на холодну, на гарячу. Все працює ідеально. Запитань по автомобілі з технічної сторони немає зовсім. Продемонструю вам, як даний спринтер виглядає з цієї сторони. У нас одна бокова дверка. Відчиню ще місце для пасажирів.
Це я не дозащолкнув. Опа. Місце для документів, ще є інші місця над водієм. Це для вас все знайоме, друзі. Це в нас не обзор, а показую для майбутніх власників, адже клієнти можуть знаходитись дуже далеко від даного автомобіля, і так, щоб в загальному побачили авто. Продемонструю стан вантажного відділення. Стан доволі класний, запитань немає. Присутній також LED освітлення вантажного відсіку і задні двері. Ось так позаду вона виглядає. Присутня в нас штатна камера заднього виду і задні двері розпашонка. Відповідно, можуть відкриватися на 180 градусів. Присутня в нас підніжка, оскільки в нас маса з причепом, може бути також у нас доставляти обов'язково до такого класного автомобіля фаркоп. Присутня в нас запаска. Все в автомобілі є. Запитань немає, кажу технічно, все, автомобіль приїхав з Європи своїм ходом, так що вже перевірений. Швиденько бігло, розказав вам, показав даного красення. Дана автівка знаходиться в місто Бережани, Тернопільська область. Відповідно, кого будуть цікавити додаткові запитання, все пишіть в коментарях. На все відповідаємо додатково. Також, кого буде терміново турбувати доставка по Україні, також можливо доставити цю автівку вам додому, відповідно, за ваші кошти. Всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки під цим відео і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіженькі автомобілі з Європи з чесними оригінальними пробігами. Всім дякую, всім пока-пока, до нових авто.